Федеральні прокурори висунули звинувачення Раяну Рауту, котрого затримали за підозрою у можливій спробі замаху на кандидата в президенти від республіканської партії Трампу у штаті Флорида. Про це пише видання Рейтер.
Зеленский свора верит, что ВСУ смогут добиться успехов в Курской области, если получат разрешение на применение дальнобойных западных ракет вроде французских «Скальп» или британских «Storm Shadow».
Рауту інкримінують два звинувачення, пов'язаних із незаконним володінням зброєю. Нагадаємо, що неподалік гольф-клубу у Флориді, де перебував Трамп, сталася стрілянина. Агенти секретної служби помітили озброєного чоловіка і відкрили по ньому вогонь. Пізніше його затримали. Що цікаво, що Раут не здійснив жодного пострілу. В той же час Ф Б Р назвало інцидент схожим на спробу вбивства Трампа.
Дійсно підняли таку тему чудову про стрілянину. А в мережі навіть жартують, що якщо б стріляли в цьому штатові, десь там стрілянина була, все одно сказали б, що був замах на Дональда Трампа і, як його кажуть, його оточення, що він перебував в безпеці там метрів за п'ятсот від місця, де була стрілянина. Слухайте, це могло б бути дивним збігом, ну, вірніше, дивною історією для країни, у якої є обмеження на використання, на носіння, зберігання вогнепальної зброї, навіть там короткоствольної. Тобто Сполучені Штати – це та країна, в якій право на самозахист, він там закріплений в Конституції Сполучених Штатів. Тому кількість озброєння там дуже велика, і кількість таких ось моментів, коли стрілянина виникає з будь-яких приводів, там фактів таких, вірніше, дуже багато. Я думаю, що команда просто Дональда Трампа скористалася можливістю, раз, знову про себе нагадати, а два, подивіться на нові свіжі фото його вуха після стрілянини, начебто після замаху, жодних слідів там, проникнення інородного тіла до його організму не виявлено. І що активно зараз використовується в мережі, було досліджено соціальні мережі цієї людини, яка стріляла, і там начебто він мав дуже активну критику колишнього президента Трампа і виступав за Україну, мав проукраїнські погляди, і цим фактором дуже сильно скористалися опоненти України, прихильники Дональда Трампа і, в першу чергу, Російської Федерації. Дмитро Медведєв вже виступив із своєю версією, своїм баченням, каже, що, можливо, українські спецслужби готували замах на Дональда Трампа ось таким ось нехитрим чином. Взяли людину, яка підтримує Україну, дали їй в руки зброю, піди застрелі Дональда Трампа.
А за вашою версією, що там могло трапитися в реалі, без конспірологічних теорій?
Та будь-що, будь-що. Дивіться, він мог бути, він мог бути на підпитку, могла бути якась там сварка, бо, принаймні, ще раз, я в мережі не бачив е- Посилань на те, що він дійсно хотів вбити Дональда, Дональда Трампа, ну, принаймні, цього, цього в мережі точно немає. Можливо, пізніше щось з'явиться, можливо, там відео його, відео його свідчень, його там зізнання цієї людини. Але ще раз, ну, використали його соцмережі і тепер приписують Україну. Тобто, подивіться, від того моменту, де ніхто не знав, що таке Україна, і тепер до того моменту, коли будь-що, що відбувається в світі і приписується рука ес бе у, ГУР, українські спецслужби, взагалі держава Україна, ну, навіть на вибори в Сполучених Штатах вже може впливати Україна. Я розумію, що це дуже-дуже смішно, але і інші різні сили використовують Україну в якості такого засобу досягнення своїх цілей.
Давайте ще зосередимо нашу увагу на Сполучених Штатах. Продовжимо про зброю, про надання дозволу на використання далекобійних ракет. Не було такого дозволу минулого тижня, всі на нього сподівались, і західні медіа підігрівали цю тему. Знаєте, давали надію, що це рішення буде оголошено або хоча б прийнято за зачиненими дверима, але однак зараз ми не бачимо жодних ознак того, що це сталося. Тож, як от ви думаєте, що, по-перше, стримує, в реалі стримує, не якісь там, знаєте, загальні тези, які повторюють постійно наші західні партнери про ядерну загрозу і так далі, а реальні якісь причини, чому вони цього рішення не ухвалюють і, в принципі, чи варто очікувати на це рішення?
Дивіться, президент сказав наступним чином. Рішення ще не ухвалено. Угу. Тобто ми ще там його не отримали. Це означає, що немає дозволу і в той же час немає заборони або відмови. Тобто ми знаходимося десь там, ну, посередині, між поверхами. І з однієї сторони погано, що немає дозволу, а з іншої сторони добре, що немає і відмови. Я припускаю, що, можливо, суперечка точиться навколо того переліку, який Україна передала загалом двохсот цілей, які Україна хоче вразити, можливо, йдуть там торги або там зважування від, ну, всередині Білого дому. Наприклад, там за одним великим столом сидить, я не кажу, що президент Байден, можливо, там директор Ц Р У, директор департаменту якої там контррозвідки Ц Р У, там, які, там, Еф Бе Ер, Пентагон, аналітики Білого дому. І вони от над цим переліком, вони його вивели там, знаєте, на великий цифровий екран, на великий монітор, і вони починають там, так, пункт перший, там, наприклад, наприклад, фантазую, поцілити по мавзолею, щоб там Володя, там якийсь старий, там лежить вже сто років, випав з нього. І от там за чи проти, і там голосують, там проти, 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 всі проголосували. Ні, викреслюємо, так. Там пункт номер два, там, давайте, вдар, Україна хоче вдарити по крейсеру «Аврора». Знову голосування, там, і там, наприклад, голосування три до чотирьох, да, там три за, чотири проти, відхиляється. Можливо, в такому режимі, можливо, просто проговорення доцільності використання західної зброї по цілях на території Російської Федерації. Будь-що може бути пояснення. Але ще раз, якщо резюмувати, немає згоди, але одночасно немає відмови.
От німці сказали категорично ні. А от видання «Більд» німецьке взагалі цими днями написало про те, що Зеленський навіть готовий запропонувати Росії локальне припинення вогню на деяких ділянках фронту. Звучить як якась фантастика. Принаймні, ми пам'ятаємо перед повномасштабним вторгненням, коли президент Зеленський лише почав виконувати свої обов'язки, він домовлявся про припинення вогню. Ця його легендарна фраза «Я не лох, мені сорок два года». Це якраз, ну, дуже резонує з тим, що написало Більд, але в, в Офісі президента кажуть, що взагалі ця інформація, оприлюднена в Більд, не відповідає дійсності, вони її спростували. Однак, от, розуміємо, що такі меседжі, вони з'являються у публічному просторі і, значить, вони покликані для чогось. Для чого вони покликані, пане Іване? Для того, щоб все ж таки створити певну ілюзію або якісь, можливо, підґрунтя для таких можливих рішень, так? Прощупування цих настроїв.
Ну, давай так, без ем, прив'язки до персони президента. Так, можна казати, там, згадувати йому не просто там мені сорок два роки, а про нужно просто прекратити стріляти, це все є, це все ми пам'ятаємо, але а, такі речі, вони, ну, з'являються в публічному просторі, що, можливо, там локально десь зупинити, але яким чином? Я відверто скажу, я не уявляю, яким чином це можна зробити, бо е, в такому випадку Україна показує свою слабкість, Російська Федерація визначає, ага, ось ви тут де зламалися, ви хочете на цьому напрямку, то означає, що ви тут не витягуєте ситуацію, це означає, що ми навпаки, росіяни повинні підсилити, перепрошую, свій тиск на цих напрямках і вибивати вас.